Учні 6 класу Вальдорфської школи вивчають історію стародавньої Італії. Тема уроку сьогодні – римське право. На початку розмірковують, що таке суд та справедливість.
Кожній людині однаково відносяться.
Хтось нашкоднічав, або там, наприклад, когось образив, то якщо його там покарають, наприклад, то це буде справедливо. А якщо там не покарають, то це буде несправедливо. Або там, наприклад, хтось забрав у когось конфету, то це буде несправедливо. Якщо він якби віддасть цю конфету і вибачиться, то це буде справедливо. Тобто треба поступати по-чесному, щоб нікого не образити і щоб усі жили у мирі.
Уроки історії, уроки життя. Вчителька Марина Косовська переконана, нинішні знання знадобляться дітям в майбутньому.
Це, я вважаю, важлива тема для сьогоднішніх дітей, тому що ми живемо з дітьми в європейській країні, а значить, ми поважаємо закони, значить, ми знаємо свої права і обов'язки і маємо бути в цьому свідомі.
Провести урок запросили сьогодні суддю Ірину Малаховську, аби діти легше засвоїли тему та ознайомилися з судовою системою в країні.
Що таке суд? Для чого люди туди приходять? Що таке справедливість?
Такі інтерактивні заняття проходять у межах всеукраїнського проєкту «Уроки справедливості». Їх ініціювала Асоціація розвитку суддівського самоврядування України.
Наша головна мета це створення розбудови в Україні сильної судової влади, і яка прагне до європейських цінностей судових. Одним із наших побічних проєктів є проєкт справедливості. Він був створений у 2016 році, і він розроблявся спільно з програмою USAID «Справедливість для всіх». Мета цих уроків для того, щоб діти змогли ознайомитися з такими поняттями, як суд, справедливість, чесність, для того, щоб вони розуміли, що спори можна вирішувати цивілізованим шляхом, а не насильством чи або якимось там обманом. Ми завжди відкриті до пропозицій. Якщо хтось хоче провести урок, ми залюбки надамо можливість, матеріали, допоможемо організувати, і оскільки це питання для нас дуже важливе.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.